Так, знімемо е, коротенький обзор нашої щепорізки. Добавили, в предыдущем відео ви бачили, не було цього маховика. З маховиком стало воно краще працювати. Такий у нас забірний. Придумав я його по бирику. Не було багато часу і токарних робіт. Був у мене такий вал-блок із циркулярного станка. Поставив, виставив я ножі, як ви бачите, ну, трішки вони просадилися, треба зменшити зазор. Ну тут ще зазор нічого, а тут більшенький виходить зазор. Зробити трошки менший зазор. І через такий ремень. Мотор два і два кіловата, триста вісімдесят вольт. Ну, переробив я його на двісті двадцять. З конденсатором запуску. Зараз ми... Ти готова? Зараз ми його запустимо.
Да.
І запускаємо його. Запускається, правда, важче. Но зато потім не остановить. Ага. Поки що він набирає обороти.